Це у нас в степу на півдні працьовитий мешкав півень, півник горло голосисте, степ як степ, повітря чисте. Сонце тільки навставало, зразу ж півника вітало.
Друзі півня, мишенята, сплять, можете впізнати. Чули, мабуть, їх зовуть розвеселі верть та круть. Півник ранок відкриває. Мене першим зустрічає, вибігає на подвір'я, у росі купає пір'я.
Кукуріку!
Сонечко все вище й вище, на подвір'я йде, на вишні і вітає цілий світ.
Кукуріку!
Чую, півнику, привіт!
Потім це вже з пересердя піднімає крутя й вертя.
Годі ледарі вам спати, до роботи час вставати. Круть, це я. Це я. Це моя, а це моя. Їсти, їсти, їсти.
Давай її ще чекати.
Можем трішки погуляти недалечко біля хати.
Півню ж ліжка застелити, квіти в горщиках полити і зварити щось поїсти, і на хвильку не присісти.
І подвір'я підмости, і водичі принести. Круть та верть, гайда із хати.
Поспівати, пострибати і побавитись охоч, аж від ранку й аж до ночі.
Так робити не годиться, зовсім можуть розліниться. Аж взяли собі за моду, ні за вінник, ні за воду. Крутю, вертю!
Півник вийшов у садок.
І знайшов там колосок.
А, колосок. Крутю, вертю, кукуріку.
Чого кликав нас, скажи? Що знайшов там, покажи.
Ось зайшов я у садок і знайшов там
П'ятдесят гривень. Ні сто! Ні п'ятдесят! Ні сто! Ні п'ятдесят! Ні сто! Чувачі! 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 П'ятдесят гривень.
колосок.
А, колосок.
Що з ним будемо робити?
Чого треба змолотити?
Хто змолотить?
Ні, не я.
Це робота, не моя. Півник вміє все робити.
Не уперше й молотити, виграє в руках ціпок, ось зерно уже в мішок поскладав.
А мишенята сновигають коло хати.
Справи як тут? Як тут справи?
Змолотив.
Ага, на славу. Час іти з ним до млина, щоб змололи там сповна.
Хто піде?
О, ні, не я.
Це робота, не моя.
Взяв мішок він на крило і поніс через село.
У млині зустрівся з хортом, все змолов найвищим сортом.
Відпочинь!
Немає часу. У дорогу рушу зразу.
Знову лантух на крило і пішки через все село.
Ось уже він на подвір'ї, біле з борошна, все пір'я. А змолов неначе сніг, а багато повен міх. Треба тісто замісити.
Хто бажає це зробити? Може, ти?
О, ні, я. Це робота, не моя. Наче вітер коло хати знову гасають мишенята.
Півник тісто замісив, півник пічку розпалив, в піч ладналі пиріжки.
Хай рум'яняться боки.
А не роби, бачиш їх?
Бачу ігри, чую сміх.
Ні хвилинки не працюють, веселяться, ще й танцюють.
Стіл прибрати.
А за столом круть та й верть сидять рядком.
Петі, півник залюбки, ось виймає пиріжки.
А який у хаті дух? Ух!
Ні, стривайте, підождіть. Ви таке мені скажіть. Хоч і всілися в рядок, хто побачив колосок?
Ти знайшов наш дорогенький.
Пиріжки твої смачненькі і пухкенькі.
Дригоздив.
Колосок хто змолотив?
Ти все, півнику, все ти.
До млина кому нести довелося на горбі?
Та тобі, тобі.
Тобі.
Де ж були ви?
Ми гуляли.
А за стіл вже й посідали? Ні, на цей раз вибачайте і мою науку знайте. Пам'ятайте, завсе ще й скрізь. Хто працює, той і їсть.
Ми ж на вулиці були.
Ми гуляли.
Ми тішили.
Я заходила в садок, де знайшли твій колосок. О, приємна новина.
Змолотили.
До млина. Круть свій лантух на плече, верть свій лантух на плече, сонце гріє, не пече.
У млині зустрілись хорком, той з молом найвищим сортом. Відпочить немає часу.
У дорогу рушим зразу.
Поспішають мишенята.
І куди ж?
Куди? До хати. В хаті півник їх чекає. Перше він відпочиває.
Круть вже тісто замісив, верть вже пічку розпалив.
Підсаджають пиріжки.
Роблять це все залюбки.
А який у хаті дух? Ух. Любий півнику, сюди!
Будь ласкавий, підійди.
Знали ми одне гасати.
Тільки ж треба.
Міру знати.
Вибач, друже.
Вибач, друже.
Розумію, Досить слів.
Покуштуй на пиріжків.
Скуштувати не хитра штука.
Півнику, твоя ж наука, і уклін тобі за неї.
Будьмо дружньою сім'єю.